Ісус посилає апостолів своїх на проповідь. Після того призначив Господь і інших 70, і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти, і промовив до них: хоч жниво велике, та робітників мало, тож благайте Господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Ідіть, оце посилаю я вас, як ягнят між вовки. Не носіть ні калитки, ні торби, ні сандаль, і не вітайте в дорозі нікого. Як додому ж якого ви війдете, то найперше кажіть: мир дому цьому. І коли син миру там буде, то спочине на ньому ваш мир, коли ж ні, до вас вернеться. Зоставайтеся ж у домі тім самі, споживайте та пийте, що є в них, бо вартий робітник своєї заплати. Не ходіть з дому в дім. А як прийдете в місто яке і вас приймуть, споживайте, що вам подадуть. Уздоровлюйте хворих, що в нім, промовляйте до них: наблизилося Царство Боже до вас. А як прийдете в місто яке і вас не приймуть, то вийдіть на вулиці його та й кажіть: ми обтрушуємо вам навіть порох, що прилип до нас із вашого міста. Та знайте оце, що наблизилося Царство Боже. Кажу вам, того дня легше буде содомлянам, аніж місту тому. Доля невірних міст. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то у Тирі й Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися у вас, то давно б вони покаялися в волосяниці та в попелі. Але на суді відрадніш буде Тиру й Сидону, як вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Хто слухає вас, мене слухає, хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. Поворот апостолів. А ті 70 повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші ймення записані в небі.
Блаженні ті очі, що бачать Ісуса. Того часу Ісус звеселився був Духом Святим і промовив: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв те оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є син, тільки Отець, і хто Отець, тільки Син, та кому Син захоче відкрити. І, звернувшись до учнів наодинці, їм сказав: Блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу ж вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та й не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Як осягнути вічне життя? І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: Правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Хто наш ближній? Притча про милосердного самарянина. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: А хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив: Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само й Левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві й проказав: Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: Той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: Іди і роби так і ти.
Ісус у Марти й Марії. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Про молитву. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: коли молитеся, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожний день, і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Просіть, і буде вам дане. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, 3 хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові, не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього.
Ісус поборює виступи фарисеїв проти чуд Його. Раз вигонив він демона, який був німий, і коли демон вийшов, німий заговорив, а народ дивувався, а деякі з них гомоніли. Виганяє він демонів силою Вельзевула, князя демонів, а інші, випробовуючи, хотіли від нього ознаки із неба. Він же знав думки їхні і промовив до них: кожне царство, само проти себе поділене, запустіє і дім на дім упаде. А коли й сатана поділився сам супроти себе, як стоятиме царство його? А ви кажете, що Вельзевулом вигоню я демонів. Коли ж Вельзевулом вигоню я демонів, то чим виганяють їх ваші сини? Тому вони стануть вам суддями. А коли перстом Божим вигоню я демонів, то справді прийшло до вас Боже царство. Коли сильний збройно свій двір стереже, то в безпеці маєток його. Коли ж дужчий від нього його нападе і переможе, то всю зброю йому забере, на яку покладався був той, і роздасть свою здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Що станеться з лукавим родом? Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, але не знаходячи, каже: вернуся до хати своєї, звідки я вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить заметену й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох інших духів, лютіших за себе, і входять вони та й живуть там. І буде остання людині тій гірше за перше. Блаженні, що слухають Божого Слова. І сталося, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». А він відказав: «Так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже». Пророк Йона, провісник Христа. А як люди збиралися, він почав промовляти: «Рід цей, рід лукавий. Він ознаки шукає, та ознаки йому не дадуть, крім ознаки пророка Йони. Бо як Йона ознакою був для ніневітян, так буде й син людський для роду цього. Цариця південна на суд стане з мужами роду цього, і їх засудить, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати. А тут ось хтось більший, аніж Соломон.
Ніневітяни стануть на суд із цим родом і засудять його, вони бо покаялися через Йонину проповідь, а тут ось хтось більший, ніж Йона. Світла не сховаєш. Засвіченого світильника ніхто в сховок не ставить, ані під посудину, але на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Око твоє то світильник для тіла. Тому, як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око не здатне було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож уважай, щоб те світло, що в тобі, не сталося темрявою. Бо коли твоє тіло все світле і немає жодної темної частини, то все буде світле, неначе б світильник осяяв блиском тебе. Не занедбуйте найважливішого в законі. Коли він говорив, то один фарисей став благати його пообідати в нього. Він же прийшов та й сів при столі. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що перед обідом він перш не обмився. Господь же промовив до нього: тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Тож милостиню подавайте з внутрішнього, і ось все буде вам чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти та рути й усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках. Горе вам, бо ви як гроби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Горе й законникам неправдивим. Озвався ж один із законників і каже йому: Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш. Він відказав: горе й вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтесь тягарів. Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите, ваші ж батьки були їх повбивали. Так визнаєте ви й хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробки будуєте. Через те й мудрість Божа сказала: я пошлю їм пророків й апостолів, вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть, щоб народі отім відомстилася кров усіх пророків, що пролита від створення світу.
Від крови Авеля аж до крови Захарія, що загинув між жертівником і храмом. Так кажу вам, відомститься це все на цім роді. Горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, самі не ввійшли, і тим, хто хотів війти, боронили. А коли він виходив ізвідти, стали книжники та фарисеї сильно тиснути та від нього допитуватися про багато речей. Вони чатували на нього, щоб зловити що з уст його, і щоб оскаржити його.